Ти хто такий?
Ну, можеш сфоткати мене, потім будеш людям хвалитися, що я тобі в чат-рулетці попався. Да, я тобі серйозно кажу. Можеш селфі зараз зробити зі мною. Я дозволяю.
Ти ріпер? Ти ріпер.
Да.
Відомий. <laughs> Щас.
Давай.
Ой,
Робиш фотку чи ні, мужик, блядь?
Чина?
Гро... Час гроші, йо... Я буду чекати вічно тебе на.
Ти простий, блядь, роботяга.
Ти?
Я тобі так скажу. Ох, а в тебе цей столик з цього?
Да, червоне дерево.
Гіпсокартона?
Червоне дерево.
<laughs> Та ні, це гіпсокартон, блядь.
<laughs> Це червоне дерево, блядь, мужик, на.
<laughs> Ні, це синє дерево. Ти що, віскі з колою їбаш?
Да.
Ой, їбаш. Що то набагато, блядь.
Мужик, тебе зараз дивить.
М- Може в натурі, може в натурі якась.
Тебе зараз дивиться, мужик, десять тисяч людей. Дай їм якусь пораду. О, якусь пораду від себе.
Я- Як тобі? Будь нормальним мужиком, блядь.
Ну, то понятно, то...
Не пісяй в штани.
Пісяти в штани? Ні, блядь, не слухай, ти його нікуди не пи***, нахуй, пісяти в штани не треба.
Да.
На, серьезно, ты не верил.